Вітаю, друзі, на нашому каналі якісних, чесних, перевірених автомобілів. Знаходимося ми в місті Вінниця і займаємось привезенням автомобілів за кордону, також допомогою, реалізацією продажу автомобілів від власників, які звертаються до нас з таким проханням. Сьогодні у нас огляд автомобіля, який точно вартий уваги. Вартий уваги, ви зараз побачите, в якому стані цей автомобіль. І я думаю, що навіть якщо ви просто глядач, якщо вас не цікавлять автомобілі, ви звернете увагу на, на стан цього автомобіля. Можливо, в когось є такий автомобіль, і ви зрівняєте його із своїм автомобілем і просто побачите, як можливо е, зберегти автомобіль, незважаючи на роки. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, Skoda Octavia A п'ять,
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
рестайлова уже. Автомобіль не має по кузову жодних зауважень, жодних натяків на корозію, жодних царапин, глибоких сколів, вмятин і так далі. Дійсно якісний, збережений автомобіль. Таких автомобілів за кордоном знаходити вже все важче і важче. Точніше, в такому стані знаходити автомобілі все важче і важче. Автомобіль з рідним лобовим склом, рідна оптика, резина Фулда, класний дуже стан резини. І в загальному автомобіль з рідним лобовим склом, який не має абсолютно ні скола, нічого. Такий автомобіль, ну, дійсно хочеться і надалі берегти, і, і намагатися підтримувати його в такому ось стані, тому що дійсно автомобіль, який, ну, вартий, вартий уваги. Якщо ви собі шукаєте е, для себе автомобіль, то от такий от автомобіль варто розглядати. Подивіться, які, в якому стані проємчики. Рідного пробігу двісті двадцять чотири тисячі. Сервісна книга, також підтвердження, тюфи, все в автомобіля є. У двадцять п'ятому році останній, е, останній запис двісті двадцять дві тисячі. Далі на відео ми покажемо. Е, так, по комплектації слабенький, але стан автомобіля дійсно вартий. Ну, такий автомобіль не купити було просто неможливо пройти мимо нього. Е, шестиступка, тут один і чотири T S I двигун, він на цепу. Е, єдиний його мінус для нашого, е, для наших людей це те, що не можна поставити газ. Але е, автомобіль достатньо економний і достатньо цікавий, тому що шестиступочка, якби самі розумієте, подивіться, в якому стані проєм і низ дверей. Порожки всі ціленькі, понизу, там де болючі місця, все дуже гарно. Колір в автомобіля дійсно класний, тому що не маркий. Заводські наклеєчки автомобіля на арочках присутні. Подивіться, в якому стані проєми.
Нічого тут не поцарапано, не побито і так далі. Ми далі на відео покажемо стан лакофарбового покриття приборчиком, все детально покажемо і підтвердимо свої слова стосовно того, що він не фарбований. Кузов ліфтбек – це завжди зручно, це завжди практично, це завжди бажане, всі хочуть ліфтбек. Парктроніки ззаді також є, вони працюють. Подивіться тут, в якому стані. Нічого не фарбоване. Ідеальний, навіть натяку на корозію немає. Подивіться, які тут пройомчики. Жоден болтик не крутився по автомобілю. Навіть тут усе замінювалось, тому що тут немає навіть е, корозії жодної, немає на амортизаторах. Е, вони самі з віком просто починають. Подивіться на стан цієї пластмаски, накладки, в якому вона стані. Таке відчуття, тут ніколи ніхто нічого не возив. Е, запасочка повноцінна, також є е, зйомний фаркоп, оригінальний зйомний фаркоп, який можна при бажанні поставити і при бажанні зняти. Тут також корозії абсолютно ніякої немає. Друзі, якщо у вас немає можливості приїхати особисто у Вінницю по цей автомобіль, зателефонуйте, ми можемо доставити вам цей автомобіль додому. За умовами доставки телефонуйте за номером телефону, який вказаний буде на екрані на початку відео, також в кінці. З цієї сторони ідентична ситуація. Тут все чистенько, підлокітник не зламаний, пройомчик в дуже гарному стані, не поцарапаний, не ржавий, корозії абсолютно немає, абсолютно не знаю. Таких автомобілів знаходити, я повторююся, але все важче і важче. Хто розуміє, про що я говорю, хто є такі у нас люди, які розуміють, то в Європі зараз знаходити автомобілі прям в такому стані дуже-дуже важко. дев'яносто кіловат автомобіль, Саха, це комплектація. Так, третього, третього нуль сьомого дев'ятого року автомобіль виїхав з салону. Тут є відмітки стосовно пробігу. Є навіть на офіційному Шкода центр обслуговування, це також дуже добре. шістнадцятий рік, шістнадцятий рік, таке масло міняли. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Дивіться, в двадцять другому році сто дев'яносто три тисячі пробігу. У двадцять четвертому році двісті двадцять, в кінці двадцять четвертого двісті двадцять і в середині двадцять п'ятого року двісті двадцять дві тисячі рідного пробігу. Все підтверджено, все дуже гарно. Там є ще тюфи, але вже їх показувати не будемо, щоб не затягувати це відео. Друзі, давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття і ми покажемо. Подивіться, ну немає жодного скола по бамперу, по фарам, по е, лобовому склу. Ну немає абсолютно, дійсно, таких автомобілів дуже-дуже важко все знаходити. Дивіться, сто вісімнадцять мікрон е, капот.
Детально будемо показувати, тому що чомусь, як правило, наші покупці здалеку всі. І щоб вам легше було прийняти рішення, щоб ви розуміли, в якому стані цей автомобіль. Дивіться, сто мікрон, сто шістнадцять, я буду озвучувати, бо не видно, дев'яносто сім, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять мікрон, не, не фарбована деталь, дев'яносто, сто один, дев'яносто чотири, порожки ціленькі, рівненькі, сто дев'ятнадцять пробігу, ой, пробігу, мікрон, дев'яносто два мікрона, дев'яносто два мікрона, задня арочка, сто п'ятнадцять мікрон, сто п'ять, сто дванадцять, сто два, сто вісім, сто двадцять два, дивіться, сто тридцять. Не фарбована по стороні жодна деталь. Кришка багажника сто тринадцять мікрон, сто п'ять мікрон, сто п'ять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім. Також не фарбована. Всі вікна автомобіля рідні. Можливо, ви вже здогадалися, але цей автомобіль від одного єдиного власника з Німеччини. Тому що видно по стану цього автомобіля, що він від одного власника. Дивіться, сто дев'ять тисяч, сто дев'ять мікрон. Понизу дверей також дев'яносто п'ять мікрон, не фарбована деталь. І двері водія сто чотири мікрона, сто чотири, сто дев'ять також не фарбована деталь. Крилишко також не фарбоване, дев'яносто мікрон, сто тринадцять мікрон, сто сім мікрон. Весь автомобіль в рідній фарбі. Тут у нас все, подивіться, чистеньке, акуратне, ніякої корозії також немає. Це все слабкі місця шкоди. Понизу крилишок, все ідеальніше. Е, заглянемо під капотом. Друзі, технічно, автомобіль, ну подивіться, ну абсолютно ніяких зауважень немає. Телевізор в гарненькому стані, оптика рідна, є відповідні наклеєчки на фарах. Болтики, жоден болтик не кручений, нічого, ніяка деталь не знімалася, це підтвердження також стану автомобіля. Капот не крутився, жоден болтик не знімався. Технічно двигунчик працює ідеально, він наскільки тихенько, цепа не чути ні на холодну, ні на гарячу. При огляді, коли будете дзвонити е, домовлятися про огляд, обов'язково акцентуйте увагу, щоб двигун був холодний, дв- м, машина була холодна, щоб ви були присутні при першому холодному запуску. І ви почуєте, як працює даний е, двигун, як працює е, цей автомобіль. Отже, друзі, ми з вами оглянули автомобіль Skoda Octavia дві тисячі дев'ятого року, рестайлова на один і чотири T S I двигунів, весь в рідній фарбі, обслужений, є підтвердження, робо- лобове скло рідне. Автомобіль знаходиться в місті Вінниці. Якщо у вас немає можливості, телефонуйте, ми можемо доставити вам його до вас додому. До зустрічі!